Я тепер не думаю про ці крапки на шкірі. Мені дуже подобається. Бородавки можуть виникнути в будь-якому місці: на шиї, плечах, пахвах, на животі, в паху, на спині і ногах. З пластиром Форму Клір будь-яка бородавка зникне як за помахом чарівної палички. Користуватися ним навіть простіше, ніж краплями, які розтікаються по всьому тілу. Крім того, їх ефективність знижується, оскільки рідина швидко випаровується. Але у випадку з Форму Клір все, що вам потрібно зробити, це приліпити пластир, і набридливий наріст одразу буде прикритий пластиром і зіллється в тон зі шкірою. Завдяки унікальній структурі склад для усунення бородавок вплине на конкретний наріст, що посилить його ефективність. Крім того, пластир запобігає потраплянню повітря із зовнішнього середовища. Я пропоную Форму Клір усім, хто потерпає від бородавок. Він дійсно допомагає без будь-яких операцій. Ви його навіть не помічаєте. На цьому плюси не закінчуються.